Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і сьогодні в нас буде черговий заморожувально-нюхальний тест. В даному відео ми протестуємо три склоомивачі від різних виробників, таких як Highway, Shell і Sonax, на їх ароматичну складову, а також на відповідність температури замерзання тій, що зазначає виробник. Всі три зразки в нас мають приблизно однакову температуру незамерзання мінус двадцять, мінус двадцять один. Тому ми і будемо їх тестувати приблизно при такій температурі. Але спочатку перевіримо їх ароматичну складову, для того, щоб ну, незамерзайка не бісила вас там якимось неприємним спиртовим ароматом. Почнемо з склоомивача Highway. В його складі не зазначено спирт, замість цього ми просто маємо напис якийсь склоомивний концентрат. Також тут є ароматична віддушка і поверхнево-активні речовини для видалення бруду з скляних та інших поверхонь. За своєю ароматикою спирт не відчувається взагалі. Це дуже приємно. В минулому відео в нас було два зразки склоомивачів, де теж виробник не зазначав спирт, але саме в тих зразках спирт відчувався сильніше за все. Тут я спирт майже не відчуваю. Можливо, його перебиває ароматизатор. Ароматизатор незрозумілий мені взагалі. Щось таке трішки солоденьке, трішки забродивше, можливо, тому і здається, що є спиртовий аромат. Ну, в цілому непогано. В цілому непогано, в принципі, можна спробувати. Далі. Зразок від Shell. Тут все зручно відкривається. В даному випадку приємний свіжий аромат. Спирт я взагалі не відчуваю. Ну, це, в принципі, відомий світовий бренд. Тут же рецептура відпрацьована. Мені подобається. І ароматична віддушка, вона не така яскрава, тобто є якийсь такий легенький, приємний, свіжий аромат. Ну і далі Sonax, це теж відомий світовий бренд, тут теж має бути відпрацьована рецептура. Ароматика досить приємна. Щось трішки солоденьке, трішки свіженьке. В принципі, цікавий запах. Спирт, можливо, десь є якісь не такі невеличкі нотки. Ну, В цілому дуже непогано. Можна сказати, що всі три зразки за ароматичною складовою мене абсолютно влаштовують. Тут такий більш солодкий аромат, тут свіжий, а тут щось середнє. Трішки свіжості, трішки солодкої ароматики. Тобто вже кожен вибирає за своїм смаком. Але для того, щоб ваш вибір був остаточним, нам потрібно протестувати всі три зразки на замерзання при граничній температурі мінус двадцять, чим ми зараз і займемося. Всі три омивачі відправляємо в морозильну камеру, де вони при температурі мінус вісімнадцять, можливо мінус двадцять один, проведуть цілий тиждень. І тут я ще хочу зазначити, що замерзання рідини, температура замерзання рідини не залежить від об'єму. Тому не потрібно писати в коментарях, що потрібно було заморожувати не в великій каністрі, а в маленькій, або набрати в шприц, або ще в якусь трубочку тощо. Якщо рідина замерзає при температурі мінус двадцять, за тиждень вона замерзне в будь-якому об'ємі. Отже, пройшов вже тиждень, і сьогодні, як назло, нам наші сусіди знов допомогли зі світлом, ну, але на сьогоднішній день це вже ні для кого не проблема і не привід зупинятися. Тому ця частина відео, можливо, буде більш темнуватою, але від цього не менш зрозумілою. Локація зйомки відео в нас трішки змінилась, але суть нашого експерименту від цього не постраждала. Всі три зразка провели тиждень в морозильній камері при температурі мінус двадцять, і тепер ми будемо дивитись, хто з них замерз і чи взагалі замерзла якась з цих трьох рідин. Незамерзайка від High Way абсолютно рідка, всередині немає ніяких згустків, немає криги і будь-чого іншого, що може заважати прокачуванню цієї рідини через систему склоомивача. Тому можна сказати, що цей склоомивач пройшов тест на відмінно. Наступний екземпляр – це склоомивач від Sonax. Як ми бачимо, зовні він трішки покрився інієм, але всередині рідина теж повністю зберегла свій рідкий стан. Тут немає криги і вона буде спокійно прокачуватись через систему склоомивача. І нарешті третій зразок, і знову ж таки рідина від Shell дуже добре себе показала. Ми бачимо, що рідина не замерзла і її можна сміливо рекомендувати для вашого автомобіля. Результати цього тесту, на мій погляд, дуже втішні, тому що перелік класних незамерзайок сьогодні поповнився ще трьома екземплярами на вибір. І тут, на мій погляд, вже можна обирати виключно за ароматикою. Якщо зважати на температуру незамерзання, то всі три зразка, як ми бачимо, пройшли цей тест на відмінно. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!